Хто тут ходиш?
Да.
То домик ходячий, так? Ти був домик ходячий?
Нет.
А ну покажи, як ти вмієш ходити з домиком.
Я не хочу.
Не хочеш?
Надо бы. Подожди. Ой. Вау. Вау.
Де ти залетів, Данило?
Мне не больно.
Не больно? <laughs> Ну вилазь звідтам, вилазь.
Да.
Не больно, вилазь.
Мне не больно. <laughs> Я тут.
<laughs> Ти тут сховався?
Да.
Ти в засаді? Ну вилазь. Вилазь звідтам, барбос.
А ножки холодно.
М?
А ножки холодно.
Ну то вилазь звідтам, як в ножки холодно, чого ти там сидиш?
А горячек.
Вилазь.
А пожарный. Пожарная машина поехала. <laughs>